Щороку з настанням тепла на Харківщині зростає кількість пожеж в природних екосистемах. Лише з початку 2025 року на території Лозівського району виникло 140 загорянь, унаслідок яких двоє людей загинули.
Співробітниками Лозівського районного управління ДСНС проводиться постійна профілактична робота з громадянами в населених пунктах, працюючим населенням та підростаючим поколінням.
Наразі на Харківщині розпочався пожежонебезпечний період, тому існує велика загроза виникнення загорянь за підвищення температурних показників навколишнього середовища.
Тож звертаємося до населення з проханням не провокувати пожежі на відкритих територіях та дотримуватись елементарних правил безпеки під час відпочинку на природі. Категорично забороняється створювати смітники та спалювати відходи, розводити багаття у лісі та лісопосадках, палити, кидати у лісі і лісопосадках непогашені сірники та недопалки, залишати у лісі просочене бензином, газом, мастилом або іншими горючими речовинами ганчір'я, спалювати стерню та рослинні залишки на сільськогосподарських полях, дозволяти дітям бавитися із сірниками та запальничками. Також нагадуємо за адміністративну відповідальність за випалювання сухої рослинності у вигляді штрафу розміром від 3060 гривень до 6120 гривень. Шановні громадяни, якщо ви помітили займання в лісах, посадках та на відкритих територіях, негайно телефонуйте за номером 101. Пам'ятайте, що лише дотримання елементарних правил пожежної безпеки застереже від трагічних наслідків та матеріальних збитків.